Всім привіт, друзі! Ви на каналі Yan Bohdan, і сьогодні ми будемо грати в різні інді-хорори коротенькі. Починаємо з першого хорора. Він на п'ять хвилин всього. Перед переглядом лупаніть лайкосик, комент залиште якийсь в кінці відео. А ми погнали. нуль. Так, ніч, п'ятдесят п'ята хвилина ночі. Мама, хтось зайшов в будинок, я так боюсь. Що? Ти впевнений? Він всередині, я е, під ліжком. Я дзвоню в поліцію, залишайся там. Не рухайся. Залишайся спокійним, поліція приїде через п'ять хвилин. А, бля, хто зайшов у будинок? О! Боже, як страшно. Я дихаю, так? А я можу? Окей. Він іде. Він іде, тихіше. О боже, <laughs> головне, щоб він нас не замітив.
What do you think will happen when I find you?
Що з тобою трапиться, коли я тобі знайду?
I just want to.
Я просто хочу поговорити з тобою. Ти неадекватний? А чого нікого дома немає в годину ночі взагалі? О, вимкнув світло. Ну, я думаю, він не тупий, він понімав, що ми під ліжком. Не дихай, пожалуйста. Увімкнув світло назад. Тихіше дихай. А хто двері так робить?
Where are you, little thing?
Де ти? Маленький засранець. Не трогай мене. Так, він зайшов у кімнату, дуже погано. Поліція через п'ять хвилин, сказали, буде. Ну він по-любому сюди загляне, бля, що робити? О! Фу. Що він відкрив там? Так, затримати дихання. Вроді в мене виходить. Супер, затримує дихання. А чого ти не... А він пропускає там один раз. Так. Акуратно.
Треба дихання затримувати своє. Капець. Ти можеш вже піти від цього? Ужас. Бля. Та як це реально вообще?
I can hear you breathing.
Я чую, як ти дихаєш.
Are you under the bed, sweetheart?
Ти під ліжком? Мій милий. Е, дякую, що зіграла. Ця гра була зроблена для проекту в коледжі.